З Новим роком, з новим щастячком. Я вам три козачка привіз.
Давайте.
Проходять.
Одна нога, да?
Я не знаю, щось болить.
Скіп і півіха. Скіп? Угу. А ти що робив? Гав ловив?
Не успіли заховатися.
От я.
Ні, перелома немає.
Перелому немає, але він, я думаю, Ну,
Вели... Великий осколок. прямо вот здесь где-то. Оце метал, да?
Скоріш за все, да.
Ну, не могу, так просто його не хочу віддавати.
В нього поранення, котрому виповнилося майже дві, два тижні, тобто дванадцять днів по тому він отримав поранення. В нього багатоуламковий перелом плечової кістки і в нього турнікету не було, і саме це дає нам надію, що в нього з рукою все буде добре. Якби був турнікет, то, на жаль, ми б не врятували руку за таку довгу евакуацію.
Що, машину визиваємо?
Да, да, можна.
На війні немає ні свят, ні вихідних, ні розкладу дня. Коли треба, тоді й працюємо.
Втомились?
Ні.
Як ви тримаєтесь?
На ногах.
Ти хочеш ногам?
Какая разница? Ногами туда на выход.